Привіт, друже! От я й тут, на Коста Браві. <laughs> Як пенсіонер, виїхав до родичів. А що ти? Зима, холод, сніг. А я тут, на пляжі з коктейлем. І не заздрю тобі, бо тут все класно. В Іспанії навіть бомжі не бояться мобілізації, не те що в Україні. Українських бомжів майже всіх бусифікували вже давно, а іспанські на пляжі. Тут вони все життя на пляжі, а ви на морозі. Ну, я, звісно, теж пальто, але все одно не те. Потапа бачив, гуляє на пляжі, співає на районі, тільки вже не на нашому, а на Коста-Браві. <laughs> Після того, як весь район об'їздив, вирішив змінити локацію. Респект! Знаєш, не знаю, чи довго тут висиджу. Сильно тягне назад у рідний ліс. Хоч там і голод, і холод, і війна, але то рідні краї, а тут тепло, але чужина. Ліс своїм запахом сниться. Ти там під тривогами, а я ось у шезлонгу, в спокійній зоні, де шахеди не долітають, пальми, сонце, коктейлі. Ти ж не уявляєш, який кайф. Ну нічого, друже, тримаймо святковий фронт, а ти там в снігу, морозі. Вітаю тебе з днюшкою. Бажаю, щоб в тебе все було, як у мене. Сонце, море і без холоду. Приїду, привезу тортик, він дешевший в кілька разів, ніж в Рошені. <laughs>
З днем народження вітаю, вам сьогодні я бажаю, щоб життя було щасливим, щоб минули грозі й зливи, щирих привітань від друзів, як квіток в зеленім лузі, хай весна несе надію і здійсняє кожну мрію. Птахи цілий день щебечуть і до вас достаток кличуть, щоби вам завжди щастило, щоби ви 100 років жили.